Завершили проведення моніторингу наявності поголів'я худоби та птиці в домогосподарствах населення. Станом на перше дві тисячі двадцять третього року в домогосподарствах населення нашої громади утримується тисяча триста сімдесят чотири голови великої рогатої худоби, що є на вісімдесят дві голови менше від відповідного показника минулого року. Поголів'я овець, коней та птиці також зменшується. Також обрахували прогнозну кількість учасників програми розвитку агропромислового комплексу.
Да, Мілашник, Мілашник.
Від нашої громади зможуть отримати дотацію на дев'ятсот тридцять три голів корів.
Мгм.
Населення отримується триста сорок чотири голови та в сільськогосподарських підприємствах п'ятсот вісімдесят дев'ять. Але тут хочу звернутися до мешканців нашої громади. В змінах, які їм будуть прийняті до програми, зазначено, що дотацію отримують утримувачі корів, які отримують від трьох до ста голів корів, які проідентифіковані та зареєстровані відповідно до чинного законодавства. Ну, тобто, якщо по-простому, корова має мати паспорт. Ми точно знаємо, що в нас є такі випадки в громаді, коли поголів'я отримується без реєстрації. Тому поки зміни ще приймаються, в нас є час, будь ласка.
Старост прошу звернути увагу на це питання, що підняла Марина по реєстрації корів, по паспортизації і таке інше. Це непроста справа.